Вчора, двадцять п'ятого лютого, під керівництвом голови Славутської районної державної адміністрації відбулось засідання колегії, яке розпочалось із представлення нового начальника відділу з питань державної реєстрації райдержадміністрації. Згідно розпорядження голови адміністрації від першого лютого цього року, цю посаду обійматиме Надія Романівна Бублик. Перейшовши у звичний режим роботи колегії, присутні приступили до розгляду питань. Їх було чотири. Перше стосувалось стану забезпечення законності та правопорядку, запобігання корупції в районі. Це питання неодноразово розглядається та обговорюється на окремих робочих нарадах в структурних підрозділах райдержадміністрації. З цією метою також було розроблено і затверджено ряд заходів з профілактики правопорушень, проведено комплексні оперативно-пошукові заходи, на реалізацію яких з районного бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому році було виділено п'ятдесят шість тисяч гривень. Наступне питання колегії стосувалось органів управління районної ланки цивільного захисту, робота яких у дві тисячі п'ятнадцятому році була зосереджена передусім на підготовці служб цивільного захисту, невоєнізованих формувань, проведенні конкретних заходів з попередження найбільш вірогідних надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Інформував присутніх з даного питання перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Мельник, якого пізніше доповнив Андрій Сампір, начальник Славутського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області. Довівши зведену інформацію про стан пожеж у місті Славуті та Славутському районі в дві тисячі п'ятнадцятому році, Андрій Сампір, зокрема, звернув увагу присутніх на те, що за статистикою із зареєстрованих сорока чотирьох випадків пожеж тридцять чотири за районом. Проведений детальний аналіз показав, що здебільшого ці нещасні випадки виникають через порушення правил пожежної безпеки, при тому, що інформаційно-роз'яснювальна робота ведеться постійно. Окремо на засіданні колегії розглядались питання про стан здійснення делегованих повноважень органів виконавчої влади виконавчими комітетами сільських рад, доповідав Ігор Крутенчук. І ще якийсь час присутні присвятили обговоренню виконавської дисципліни в райдержадміністрації в четвертому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. За підсумками засідання було прийнято рішення і дано відповідні доручення.